Привіт-привіт! Як завжди у цій порі програма «М-Хвиля» все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. У нашому проєкті продовжуємо знайомити вас з молодими, перспективними, амбіційними молодими командами, які вже зарекомендували себе на підмостках українського шоу-бізнесу. Власне, сьогодні розкажу вам про молодий столичний колектив Secret Avenue. Вони готують вже свій дебютний альбом і дещо показали нам. Деталі в сюжеті. Secret Avenue – столичний інді-рок гурт, створений у 2012-му. Їх музика – це елементи електропопу в наміжку з гітарним інді-роком. Випустили у світ міні-альбом «Sirens» та сингл «Happiness». Готують другий студійний альбом.
Сьогодні у нас в гостях молода, гарна, перспективна столична команда Secret Avenue і двоє її учасників, лідер гурту Антон, а також поруч мене клавішник Георгій. Розкажи, як ваша команда сформувалася, тому що я розумію, що це або десь спільно гуляли, чи десь просто грали в різних проєктах, познайомилися на певному якомусь концерті. Як у вас це відбулося?
Ми з Антоном народилися у Криму та виросли у місті Симферополь. От. І там і познайомились дуже-дуже давно. Однак музику почали грати разом десь наприкінці 2000-х, десь рік 2009, ось так. Антон переїхав до Києва вже, а я із Симферополя до Києва туди-сюди катався. Ось, а зараз ми вже всі приїхали до Києва, ну, і граємо разом.
Коли в музичній програмі кажуть слово «заграти» або «граю пісню», то її треба грати. Так що що там подаруєш, що це буде за композиція?
Песня про кино 80-х,
Це пісня про кіно 80-х, їх вплив на людей.
про его благотворную терапию.
Face the mysterious wind under the Lorient steel wings. Let the adventure begin. It's kinda hard not to be victim of an irresistible appeal. It is delightful to feel significance of 80s movie therapy.
Шириться новина соцмережами про те, що ваша команда готує дебютний альбом і готує дебютну відеороботу.
Первый дебютный релиз у нас уже был в декабре 2014-го. Мы выпустили EP Sirens и сингл Happiness, который назывался.
Перший дебютний реліз – це був EP Sirens і сингл Happiness.
То есть сейчас мы готовим наш уже второй, получается, альбом.
Зараз ми готуємо вже другий альбом, але поки що не вирішили, чи це буде повноформатний альбом чи EP.
Мы еще пока не решили, будет ли это полноформатный релиз.
Англомовні всі композиції, чому і хто пише?
Почему английский? Потому что это универсальный язык, на котором
Чому англійською? Тому що це універсальна мова, якою розуміє тебе велика кількість людей у світі.
разговаривает и понимает тебя большое количество людей в мире.
Зазвичай процес написання пісень починається з мене. Я відношусь до композиції не як до сюжетних історій, мені головне закласти в них емоцію, яка створює певну атмосферу.
И все. Темы. На разные темы. Я стараюсь относиться к песням как
I wasn't thinking about you, wasn't thinking at all. Except the hurricane inside of me. I wasn't dreaming about you, wasn't dreaming at all. Except the hurricane inside of me. Please take a step right away. And I'm taking what is mine. Please take a step right away. And I'm taking what is mine. Please take a step right away. And I'm taking what is mine. Please take a step right away.
Коли утворюється колектив, він розвивається, так? Він розвивається до певної міри, і до того часу він не впевнений в собі, допоки не буде якогось такого стимулу. Що для вашого колективу стало таким гарним місточком, що ви зрозуміли, так, музика і сцена – це наше, ми будемо розвиватися і працювати далі.
Для мене така вже більш серйозна стартова точка — це наш такий великий сольник у Центрумі на презентації EP.
Коли працюєш над другим альбомом, враховуєш те, що побажання, що немає в першому. Так? Відповідно, ти вже з першого зробив якісь висновки. А так треба було записувати, а так краще звучить, а можливо, треба змінити звук в інший напрямок, а можливо, треба додати того чи іншого. Як другий альбом? Чим він буде відрізнятися від твого першого?
в будущем релизе мы планируем больше провести работу над нюансами, какими-то вещами, над мелочами,
В майбутньому релізі ми плануємо роботу над деталями, речима, з яких складається глибина та індивідуальність, особливість музичного твору.
из которых
Окей, добре, якщо ми не можемо правди докопатися в тексті, тоді будемо шукати її в музиці.
это правда.
I'm not a mirror anymore, I'm not a mirror anymore, I'm not a mirror anymore. I'm not a mirror anymore, I'm not a mirror anymore, I'm not a mirror anymore. Will you be so arrogant when no one is here? Sing it to me, nothing is over. Memories are waiting for the crack of the whip. Don't you make a sound. Will you be so arrogant when no one is here?
Sing it to me, nothing is over. Memories are waiting for the crack of the whip. Don't you make a sound. Don't you make any sound. Don't you make a sound. Don't you make any sound.
Якщо граєте, співаєте англійською, відповідно, зрозуміло, мрієте про те, щоб вийти на європейський рівень. Це, само собою, не знаю команди, яка би про це не мріяла. І все ж таки, якщо європейський рівень, то на кого би рівнялись? Або навіть якщо не рівнялись, то просто хто дуже імпонує з музичних гуртів, виконавців.
Зараз мені імпонує співак зі Сполучених Штатів Джордж Льюіс, більш відомий як Twin Shadow. Ось особисто я дуже люблю гурт The Killers за це все помпезне шоу. От. Дуже хотілося б теж щось таке зробити. Ну і по класиці вже я фанат гурту Depeche Mode. І звідси уся моя любов до синтезаторів та всяких таких електронних приладів.
Якщо відкинути всі кліше, які зараз знають про Secret Avenue вже журналісти, меломани, всі, хто цікавиться музикою, і ви самі так щиро і відверто сказали Secret Avenue, яка це музика, яка це команда, що вона пропагує?
Мы делаем музыку не конкретно привязанную к какой-то стране, мы делаем
Ми створюємо музику, не прив'язану до певної країни. Вона для нас є невід'ємною частиною світового музичного контенту.
неотъемлемую часть всемирной музыки.
Прагнемо вибудувати власний стиль, відтінок, працюємо над індивідуальністю.
Без особенной аутентики, скажем так.
Це дуже приємно чути. Що нам ще подаруєш на прощання?
Getting even more electrified. I don't even care if you're right when you talk to me. Floating around me, getting even more electrified. I don't even care if you're right when you talk to me. Floating around me. She was born in this senseless paradise, this wanderlust of yours in the air tonight. Waste everything you can while we're still in the dance, dancing on our
Группа Secret Avenue.
Спеціально для програми М-Хвиля.
lips till the end of time. Brings me down to this hunting ground. Are you with us? I'm lost and found in your red crown.
Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Тартак презентував нову міні-стрічку на пісню «Я не один». Матеріал для відеороботи зняв сам особисто фронтмен колективу Сашко Положинський. Це GoPro його минулорічної мандрівки до США. Композиція «Я не один» – це життєстверджуюча пісня, яка відкриває новий студійник Тартака із символічною назвою «Сімка».
Я ображаю людей, люди ображають мене. Ми з людьми взаємно ображені. Щось пробігає повз нас, це щось називається час. Та ми ігноруємо його, складається враження. Я не один, коли я знаю, хтось десь про мене почує, про мене згадає. Я не один, коли відчуваю, хтось десь зі мною цю пісню співає. І хай поки цю пісню не дуже чутно в пустелі та в лісі, але у доброму серці вона озоветься, вона озоветься. Дивись, як руйнується мур, мури з потертих купюр. Дивись і всміхнись задоволено. Ми біля воріт стоїмо, стоїмо вже дуже давно, бо хтось написав, що прохід заборонено. Я не один, коли я знаю, хтось десь про мене почує, про мене згадає. Я не один, коли відчуваю, хтось десь зі мною цю пісню співає. І хай поки цю пісню не дуже чутно в пустелі та в лісі, але у доброму серці вона озоветься, вона озоветься. Ще вчора хтось був на коні, а сьогодні вже майже на дні. Та дно лише тло для усвідомлення. Життя дається лиш раз, дається кожному з нас, щоб ми його прожили із задоволенням. Я не один, коли я знаю, хтось десь про мене почує, про мене згадає. Я не один, коли відчуваю, хтось десь зі мною цю пісню Співає, хай поки цю пісню не дуже чутно в пустелі та в лісі, але у доброму серці вона озоветься, вона озоветься. Я не один, коли я знаю, хтось десь про мене почує, про мене згадає. Я не один, коли відчуваю, хтось десь зі мною цю пісню співає. І хай поки цю пісню не дуже чутно в пустелі та в лісі, але у доброму серці вона озоветься, вона озоветься.
Столичний рок-гурт «Біла вежа» презентував свою нову відеороботу «Виростеш ти, сину». Основа композиції – це частина поетичного твору Василя Симоненка «Лебеді материнства». За словами музикантів, кожен підійшов до творчого процесу надвідповідально, адже покласти на музику вірші класика української літератури – справа не з простих. Особлива композиція, особливе нетривіальне відео. Кліп створили спільно з театром тіней «Fireflies».
За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна матір рідну вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі Вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Тік презентував кліп на пісню «Майне Лібе», композицію з майбутнього альбому команди «Любити Україну». Платівка стане четвертим повноформатним релізом у дискографії проекту. Відзняли кліп влітку минулого року. Головну роль зіграв відомий телеведучий Роман Веркулич. Це наш подарунок для всіх, кому у цей непростий час не вистачає романтики, ніжності і оптимізму. Дуже хочеться, аби всі знову пригадали про найголовніше в світі почуття. І те, що в житті завжди знайдеться місце для хеппі-енду, додав лідер гурту Віктор Бронюк.
Як з тобою ми разом у парі зустрічали ранню зорю. Я щось грав тобі на гітарі, а ти пісню співала свою. Я щось грав тобі на гітарі, а ти пісню співала свою. Meine liebe love, любов, аморе, моє почуття ширше, ніж море. Meine liebe love, любов, кохання, зранку до ночі, з ночі до рання. Meine liebe love, любов, аморе, моє почуття ширше, ніж море. Meine liebe love, любов, кохання, зранку до ночі. Час спливав в романтичній розмові, ніч спокійна була і тиха. Серце дуже хотілось любові, але тіло хотілось гріха. Серце дуже хотілось любові, але тіло хотілось гріха. Meine liebe love, любов, аморе, моє почуття ширше, ніж море. Meine liebe love, любов, кохання, зранку до ночі, з ночі до рання. Meine liebe love, любов, аморе, моє почуття ширше, ніж море. Meine liebe love, любов, кохання, зранку до ночі, з ночі до рання.
І накрила нас хвиля романтики, ми з тобою злились в почуттях. Вже закінчились іграшки-бантики, починалось доросле життя. Вже закінчилось іграшки-бантики, починалось доросле життя. Meine liebe love, любов, amore, моє почуття ширше, ніж море. Meine liebe love, любов, кохання, зранку до ночі, з ночі до рання. Meine liebe love, любов, amore, моє почуття ширше, ніж море. Meine liebe love, любов, кохання, зранку до ночі, з ночі до рання. Meine liebe love, любов, amore, моє почуття ширше, ніж море. Meine liebe love, любов, кохання, зранку до ночі, з ночі до рання.
Козак Систем презентували відеороботу на пісню «Коли вона», композицію з нового альбому «Живи і люби». За основу твору взяли текст відомого українського митця Сергія Жадана. Знімали кліп в столиці на 7 локаціях впродовж 2 днів. Участь у проєкті взяли понад 29 українських дівчат. Серед них і відома актриса Рима Зюбіна та співачка Тоня Матвієнко. Реліз заплановано на середину червня. Режисер відеороботи Соломія Томащук.
Я казав, не навроч без потреби, не пали паперових птахів. Цілий світ обертався для тебе, невагомостей повений див, але все це вже не твоя вина, те, що були ми, а тепер нема. Нам здавалося, ми такі одні, але згасли ночі ті, відгоріли дні. Ти куди і навіщо, кохана, навздогін тебе кличуть степи. Тупотять ніби з неба каштани, наші зірвані з рейок світи. Але все це вже не твоя вина, те, що були ми, а тепер нема. Собі сна не знаходжу, де ти є, моя Мила, я літати не можу, заберіть мої крила. Сни ранньої весни, ти їх не зі мною додивляєшся, ці сни. І у вікні пітьми плаче моє серце з перебитими крильми. Собі сна не знаходжу, чуєш круки, кричали твої очі, цілую, але це лише сни. В мені стільки любові, в мені стільки печалі, в тобі стільки свободи, в тобі стільки весни. Твої сни ранньої весни, ти їх не зі мною додивляєшся, ці сни. І у вікні пітьми плаче моє серце з перебитими крильми. Сни ранньої весни, ти їх не зі мною додивляєшся, ці сни. І у вікні пітьми плаче моє серце з перебитими крильми.
А в твоє місто, в твоє місто, а в твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто так навмисно, дуже пізно потрапити туди, де ти. Відпливає корабель далі моря від земель і не назад.
І останні літаки стрімко в небо від землі, повітрю в такт, а в твоє місто, в твоє місто, а в твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто так навмисно, дуже пізно потрапити туди, а де ти? Перейти за рамки враз треба кожному із нас в цей дивний час, в час блукаючих людей і нездійснених ідей, зачинених дверей. А в твоє місто, а в твоє місто, в твоє місто, а в твоє місто, в твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто так навмисно, а дуже пізно потрапити туди, а де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, потрапити туди, а де ти, а де ти, а де ти, де ти, де ти, а де ти? А в твоє місто, в твоє місто, а в твоє місто, в твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто, в твоє місто так навмисно, так навмисно, а дуже пізно, дуже пізно потрапити туди, де ти. Потрапити туди.
Це були всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого шукайте на наших сторінках соцмережі. Зустрінемось за тиждень. Па-па!